Оголошується продовженим судове засідання по розгляду цивільної справи за апеляційною скаргою Саржі Олександра Георгійовича на рішення Києво-Святошинського районного суду Київської області 22 травня 2014 року у справі за позовом ПАТ КБ «Надра» до Саржі Олександра Георгійовича, Мороз Світлани Владиславівни про стягнення заборгованості за кредитним договором. Так, у нас була перерва в судовому засіданні, склад суду не змінився. В судовому засіданні присутній представник позивача Побережний і представник відповідача Юхименко. Так, особи ваші встановлені.
Так, ваша честь.
Так, минулого судового засідання ми розпочали розгляд справи по суті, заслухали пояснення з приводу апеляційної скарги, заперечення і надали час представнику відповідача для ознайомлення з матеріалами, які надійшли за ухвалою суду. Ви ознайомилися?
Так, ваша честь, звичайно, ознайомився.
Так. Пояснення з приводу цих документів будуть у вас якісь?
Ваша честь, ну, я думаю, пояснення вони будуть зв'язані з тим клопотанням, яке будемо заявляти на підставі ознайомлення, тому я одночасно.
Угу.
Ваша честь, дійсно ознайомились з матеріалами справи. Банком була надана інформація про рух коштів по рахунку, і після чого ми провели співставлення розрахунку заборгованості, яким надано банком до позовної заяви, того руху коштів по рахунку і тих платежів, які здійснювались моїм довірителем. От я до клопотання буду додавати таку табличку, це наш розрахунок та квитанції, за якими ми здійснювали сплату кредиту. От, буквально пару речей, які навіть не так, ваша честь, не варто навіть бути спеціалістом для того, щоб ці речі побачити.
Ви знайшли там невідповідність?
Перше, це період 10 квітня 2009 року. Я в табличці підчеркну, щоб вам відразу було видно. Річ в тому, що погашення кредиту моїм довірителем здійснювалось 6 квітня 2009 року. В той же час частково сума, яку він погасив в цю дату, зарахована як погашення кредиту лише 10 квітня 2009. Наступна частина цього платежу зарахована аж 13 квітня 2009 року. Далі така ж сама історія з платежем від 7 травня 2009 року. Він на користь банку здійснений, як я сказав, 7 травня 2009 року. Частково сума зарахована з цього погашення 12 травня, наступна дата зарахування аж 20 травня. І от така динаміка, вона спостерігається щодо 1, 2, 3, 4, 5, 6 платежів. А платіж здійснено, а зарахування банком відбувається з розривом від 8 до 12 днів.
А сума скільки,
Також честь, суми співпадають, але зарахування відбувається з таким запізненням. Відповідно, ну, на що це впливає? В першу чергу, це, звичайно, впливає на ту суму відсотків, яка нараховувалась. Клієнт погашає суму, яка зменшує розмір його зобов'язання перед банком. Відповідно, відсоток має нараховуватись на іншу суму заборгованості по кредиту. В той же час це не відбувається. Тому, ваша честь, ну, я не задавався ціллю провести повноцінний розрахунок і розрахувати ту суму заборгованості, яку ми бачимо зі свого боку. Чому я цього, ну, це мають займатися спеціалісти, кожен має займатися своєю справою. Я цього об'єктивно зробити не можу. Задавався ціллю знайти невідповідності в розрахунку, які надано банку. Так, ну, наша ціль проста – визначити розмір цієї дійсної заборгованості, і справа буде вирішена. Тому для того, щоб правильно розрахувати цю заборгованість, ми вважаємо, що має бути призначена експертиза, і де незалежний спеціаліст проведе, розрахує, скаже правильно, неправильно. Знову ж таки, ще раз хочу наголосити на тому питанні, і ми його ставимо в своєму клопотанні, що кредитним договором визначено щомісячна сума, яка має здійснюватись, має погашатись. При цьому кредитним договором не визначено, яким чином ця сума має розбиватися, цей платіж. Відповідно, ми говоримо про те, наша позиція заснована на тому, що банк зарахування здійснював на власний розсуд. Ну, можливо, ми чогось не розуміємо. Нехай спеціаліст в тому числі скаже, чи можливо з наявних документів, договору і того графіку, якого у нас немає, проводити розрахування заборгованості клієнта. В зв'язку з цим, ваша честь, ми просимо призначити судово-економічну експертизу фінансово-кредитних операцій, проведення якої доручити судовому експерту Рубановській Катерині Іванівні, надаємо її адресу, документи, які підтверджують, що вона є експертом, і поставити на вирішення експертизи наступне питання. Перше, це яка загальна сума грошових коштів відповідно до первинних банківських документів була видана Саражі Олександру Георгійовичу на виконання умов кредитного договору. Питання друге. Яка загальна сума грошових коштів була сплачена Саражею Олександром Георгійовичем на виконання умов кредитного договору, в тому числі за повернення кредиту та зі сплати відсотків за користування кредитом та пені? Питання третє. Чи відповідає наявний у матеріалах справи розрахунок заборгованості Саражі Олександра Георгійовича по сплаті процентів за кредит та погашення основної суми боргу і штрафних санкцій перед ПАТ «ХБ Надра» умовам укладеного між вказаними сторонами кредитного договору та розрахунковим документам щодо видачі та погашення кредиту за цим кредитним договором?
Питання четверте. Чи відповідає метод нарахування ПАТ КБ «Надра» заборгованості за кредитним договором, вимогам положення про кредитування і самому кредитному договору? І яка загальна сума заборгованості Саражі Олександра Георгійовича, в тому числі по сплаті процентів за кредит та погашення основної суми боргу і штрафних санкцій перед ПАТ КБ «Надра» по кредитному договору та додатковим угодам до нього станом на 21.03.2014 року, це та дата, яка визначалась в позовних вимогах банку.
Так, скажіть, будь ласка, з приводу вашого прохання призначити експертизу конкретного експерта визначити в ВАЛі. Що це за експерт, які у вас є дані про відповідність його кваліфікації?
Ваша честь, знову ж таки, чого обраний цей експерт?
Так.
Спочатку зверталися до Київського інституту судових, науково-дослідного інституту судових експертиз. По-перше, приблизно вони дають почасовку, яку вони бачать за оплату послуг. Їхні послуги там перевищили за дану експертизу 15 тисяч гривень, і вони повідомили, що настільки навантажені, що найближчим часом там експертиза буде проведена від 6 до 9 місяців. Ну, далі мережа інтернет, є список атестованих судових експертів. Ну, от той експерт, якого ми просимо призначити, один з них. На підтвердження того, що він є експертом, має повноваження на проведення відповідного виду експертизи, надаємо свідоцтво судового експерта, також картка атестованого судового експерта з реєстру судових експертів, ну, там, свідоцтво платника вона також нам надала. Ну, це якби документи, які підтверджують те, що вона може, ну, і готова проводити цю експертизу, і, звичайно, ми готові її оплатити.
Зрозуміло. Ваше клопотання ставиться на обговорення. Представник позивача, будь ласка, ваша думка з приводу.
Дане клопотання заперечуємо в повному обсязі. Ну, по-перше, клопотання про призначення експертизи, я рахую, це є по своїй правовій природі клопотання про забезпечення доказів. Відповідно, клопотання про забезпечення доказів повинно як мінімум бути сплачено судовим збором. Щодо невідповідності платежів, що зараховувались там з затримкою, проте відповідно до кредитного договору <coughs> позичальник вносить на позичковий рахунок кошти, і вони списуються відповідно через декілька днів. Якщо там це не банківський день, то наступний день, що є банківським днем. Тому така невідповідність при погашенні та зарахуванні коштів. Щодо самого клопотання, то вважаємо, що призначення судового експерта Рубановський не є доцільним. І якщо експертиза все ж таки буде призначена, то доручити Київському науково-дослідному інституту судових експертиз. Щодо заяв, що експертиза проводиться 6-9 місяців даним інститутом, то це суперечить всім інструкціям щодо проведення експертизи, і вважаю, що це є необґрунтованим висновком, щоб призначати даного експерта. У мене все, ваша честь.
Зрозуміло, так.
Все, питання є суду до призначення?
Ні.
Добре. Для вирішення питання про призначення експертизи колегія суддів засідання до назначення
Прошу стати.